Всім привітання. Попала на силу я в ліс за 2 неділі. Може, мене погано буде чути. Дуже вітряно сьогодні. Ми з Владом вирішили прийти погуляти лісом часок. Сьогодні в нас 14, да? 14 вересня. Вже вечір, зараз покажу вам, яка це година. 17, 5 годин вечора. Дощів у нас не було, просто поморосіло трошки і все. Як бачите, під ногами сухо. Листя шелестить, вітер шумить. Можливо, мене й погано ви чуєте. Ми покладемо на пеньочок зараз гостинця. Бачите, вже скільки жовтого листя нападало. Прямо минутою ліс засох. О, все, гостинець є. Стільки листя нападало. Новий ковер уже листяний. Прогулюємося ми вже хвилин 15, да? Нема нічого поки. Але так приємно, в лісі пахне оцим опавшим листям, хто знає, відчуває це. Не жарко, комарі не кусають. Одне задоволення ходити таким лісом. Правда, немає грибочків, але то не страшно. Ось і перша знахідка у нас на пенькове. Ой, підпеньки, підпеньки, але ж які це підпеньки? Ось, звісно, ви вже впізнали. О, маковий, чи як він? Сірий оцей. Неїстівні вони. Але вже якесь грибне життя ми в лісі побачили. Так, Владик? Так. Ідемо далі щось позбираємо. Блукаємо ми вже, блукаємо, гуляємо вже півгодини, напевно, трошки більше. Нічого немає. Вже в лісі сутеніє. Вам, напевно, не буде так видно, як нам. Прийшли ще подивитися, цікавлять нас підпеньки. Вже багато хто показує, що є, там, там кинулися. Подивимося ми і швидше всього, що будемо йти додому. Дуже сухо, в лісі навіть звання нічого немає.
Ось такі справи. Ось такий гарний трутовичок нам зустрівся на пеньку. Все, що можу вам показати з приємних знахідок. І це. А є ще вон пеньочок з трутовичком. Ось такий вид, я не знаю, в трутовиках не розбираюсь. Ось це траметес, бистріше всього, якийсь. А це настоящий, певно, да? Трутовик. Ну, локація така гарна для підпеньок, але ще їх немає. Ось іще такий краса попадається на пеньку. Щось Владик знайшов. Що ти знайшов? Зараз ми до пенька підійдемо. <laughs> Засушена сироїжка.
Ага.
Ось <laughs> такий улов сьогодні у нас.
З картошечкою.
Що тут з картошечкою? Ви чули, да? <laughs> З картошечкою. От чоловік з картопелькою, чоловік голодний грибочки. Ось це такі самі. Це такі самі, Влад, як я щойно показувала, тільки то старий був, а це молодесенький. Молодесенький, наростає. Трутовик. Хто знає, яка назва трутовика, то напишіть. Буду вдячна. Такий у нас ліс тут. А там, бачите, просвіт. Ото вже вирубується. Все вирубується. Скоро моїх лісів, де я ходжу, збираю, не буде. Ось така справа. А скажіть нам мені, любі друзі, що це в мене попереду? Я сюди забігла ще на одне місце. Мені здається, це грибок. Що ви скажете? Грибок, але він такий вже побитий життям, але ж грибок. <laughs> Ось. Зовсім вже струхлявів. Але я його знайшла. Так, знайшла. Ось вам і лимонничок, в якому він вже стані. Да? Нічого, буде спори розкидати. Ось така та знахідка. Ну що ж, покажу ще одного такого самого. Ось. Був грибок. Був і нема. <laughs> Потрошки ростуть там один, там один. Але молодняка не бачу, немає поки. Це ця сама полянка, де я люблю збирати.
Так, на сьогодні такі знахідки. Буду я закінчувати прогулянку нашу з Владом і їхати додому. Всім бажаю миру, добра, злагоди. Підписуйтесь на українські канали, українських блогерів. Розвиваємо український контент. Всім пока-пока. Пока. Пока-пока. Покажу вам ще одну знахідку. Це вже, певно, був дубовик. Зараз я вам не скажу, який це був, але був. Ось так. Бачите, як засох. Навіть не вламається вже. Ось такий кадр у нас сьогодні є. Так що всім пока-пока. Очікуємо на сезон дощу і сезон грибів. Ідемо ми по дорозі, он вихід. І я розказую Владу, що Влад розказує? Що зараз саме сезон печіночниці, да? <laughs> І дивіться, що ось є коло дерева. Клас, да, я зафоткаю.
Там маленький є.
Ще є маленький, треба ножика буде. Давай ножичком, бо ми лишили в кошику її ножика. Від тої радості кажу, давай телефон, бо я ще й свій телефон забула вдома, знімаю на його. Дивіться, яка краса, яка краса. Оце Влад нас, як то кажуть, лісовичок. Ага, він так не цей. Познімаєш, я відріжу. О, Влад відблагодарив нас. Ще й такий молодесенький. Це щось. О, з чимось. Ага, ще не хоче. Так, гарно росте. Оце урожай сьогодні в нас, не дурно. Дивіться, який розріз класний. Точно як печінку розрізаєш, як м'ясо якесь. Ось, оце молодесенький. Супер, просто супер. Ось покажу вам ще, де ми зрізали його, як гарно, як він ріс знизу. Це росте на дубах. Отакий грибочок. Дуже багато вітаміна С в ньому. Велика кількість, і він є полезним, як кажуть в народі. Ну що ж, на такій приємній ноті буду закінчувати відео. Всім пока-пока. Ось такий, дивіться, бачите, зовсім ще молодесенький. Ось розріз його. Тут, де ми відрізали. І ось такий.